Так, дівчатка і хлопчики, приготуємо сьогодні з вами салат. Е, салат називається «Сільодка під шубою». Але так як я його роблю по-новому. Може, хтось так уже й робив, але я вам покажу свій варіант. Якщо сподобається, будете готувати. Для цього нам потрібно буде цибуля. Можете взяти синю, можете взяти звичайну цибулю ріпчату, варену моркву, буряк варений, картопля варена, яйце варене, звичайно, оселедець, майонез і зелене яблуко. У мене воно трошечки, трішки таке з красинкою, але воно повинно бути кислувате на смак. Так, ну все, приступаємо, покажу, як я його роблю, цей салат. Для початку беремо картоплю, натираємо, е, скажу так, все, що я, які овочі не натираю, я натираю на е, крупній тертушці. Так що рецепт напишу під відео. Так, натираємо для початку картоплю. У мене така формочка. Вилажую на низ картопельку нашу. Картопельку виложили. Беремо так майонезом. Я так взяла малесеньку таку пачечку для зручності. Так от. Щоб вона в нас вийшла така повітряна. Так. Тебе, тепер ми сюди ложимо оселедець. Теж розподіляємо та рівномірно його по нашій картопельці. Отак. Так, сіль, оселедець розложили. І теж трішечки майонезу. Так от. І ріжемо нашу цибульку. У мене синя, то я поріжу синеньку. Якби не було, була б білесенька. Так що, так. І так нарізаємо до кінця.
Так, нарізали і теж додаємо сюди. Так, легесенько так розрівняли. Цибульку ми не будемо з вами поливати майонезом. Отак от. Можна трішечки так ложечкою, так, чуточку так от розрівняти. Так. Тоді беремо наше яйце і е, витягуємо із серединки жовточок. Отак от. Витягли. А цю решту беремо і натираємо теж на крупній терці. Отак от. І ложимо зверху цибульки. Отак от. І мажемо майонезом. Моркву поклали і те. І трішки можна так от ложечкою злегка його отак. Беремо яблуко е, і беремо йому, знімаємо шкірку. Не треба е, терти із шкурою. Ну, ви як захочете, я не тру, того і вам так кажу. Так, і вам не раджу. Так, натираємо тепер його сюди. Так. Так, все досить. І теж ложимо поверх нашої моркви. Так от. Ставлю, щоб було зручно вам показати. Буряк теж натираємо на крупній терці. Це така в мене тертушка. Ви знаєте, і нові, і є і нові, і це, але ця така якась у мене <laughs> вийшла вдала в покупці. Так. Подобається мені нею терти. Так, і ложимо поверх яблук наших. Розрівнюю там рівнесенько. Так, і зверху теж майонезиком так. Можете розмазувати, я буду розмазувати. Можете просто так легесенько це і залишити так, воно і так гарно.
Зараз розмажу, тоді вам покажу. Тим, тим жовточком, що в мене е, я відставляла, я просто прикрасила. Отак от. І ось так у нас вийшло. Ось такі слої. Ось так от воно у нас повиходило. Ой, <laughs> не видно, так повернула. Якщо вам сподобався рецепт оселедця під, під шубою, так як роблю його я, робіть. Це дуже смачно. Головне, щоб я напишу, але щоб яблуко було у вас таке з кислинкою. Так що готуйте собі в задоволення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.